Майданчик перенесли, а сусіди помирилися. Мешканці не захотіли мати поруч із будинком дитячого майданчика, мовляв, занадто гамірно буде під вікнами. Для гойдалок довелося шукати інше місце, а посприяти у цьому взялася САМОПОМІЧ. Зате тепер задоволені усі – і батьки малечі, і ті, хто полюбляють тишу та спокій.
Новенький майданчик спочатку встановили ось тут, мало не під самими вікнами.
По-розумному повинні були би поговорити були з мешканцями. О, чи можна ставити, чи не можна. Як мешканці скажуть, згодив мешканців його. Ну, але, правда, послухали критику, там хто де куди дзвонив, чи на гарячу лінію, чи в САМОПОМІЧ, приїхали, дали команду перенести. Ну,
Разом із самопоміччю люди звернулися до управління сім'ї та молоді, яке, власне, і встановлювало цей майданчик коштом міста.
Там якісь бабулі завиш... за... ну, мішали. Ну, що ми, типа, е, ну, гуляємо, що ми кричимо. Їх, його тут переставили.
За два дні гойдалки перенесли на нове місце.
Перший день вони розкручували всякі деталі. І, і, ну, ми з моїм другом Юрою допомагали їм переносити ці речі сюди.
А вже на третій день місцева дітвора знову тут забавлялась, от тільки прийшли дорослі хлопці і встигли нашкодити. Довелося попрацювати.
Та ми качельки оті промотали, там ті як запхали, а це ні?
Так.
Та.
Що, що можемо, то й робимо.
Тепер сюди прибігають діти з усієї околиці.
Багато народу, тут всякі діти, знайомі живуть.
А новий майданчик вже нікому не заважає.
Это самое удобное место для детей. Ну, весело играют. Даже из других будинков дети приезжают сюда играют.
А от якщо у вашому подвір'ї майданчика немає, у самопомочі детально розкажуть, що потрібно зробити, аби місце для дитячих розваг облаштували біля будинку.
Абсолютно не складно. Ми можемо допомогти написати текст навіть в телефонному режимі. Це дуже простенький текст. Вони лише попідписують мешканцями, там, батьками і просто подають через єдине вікно в управління молоді, сім'ї.